Добрий день усім! І сьогодні з вами знову роздивимося прикраси. І почнемо сьогодні з брошок. Давно я вам їх не показувала. От, і подивимося сьогодні брошки. І почнемо, ну, брошки, кулони з натуральних каменів і не тільки. І почнемо з такого класного кулон брошка. Це у нас амоніт, стародавній молюсок, який жив багато мільйонів років тому, вони жили. Зараз їх знаходять в кам'янілому вигляді отакі і роблять прикраси. До речі, у мене такі ще є і каблучка з амоніту. Зараз, якщо знайду її, а ні, пізніше вам, можливо, покажу. Ну, є у мене періодично бувають і кулончики, і сережки, і каблучки. Зараз щось не бачу, ну, наступного разу покажу обов'язково. Також є е, така от брошка, дивіться, це у нас метелик з халіотіс, брошечка, потім змійка, така от змійка, брошка, і є також така коброчка, коброчка. Раніше теж носили е, прикраси з, зі змійками різними. От, кажуть, що вони якби активують енергію кундаліні. Також є така брошечка, це у нас клевер. Зображення пелюстки клевер, теж на щастя, на успіх носять. Потім також є така брошка кицька. Брошечка. Потім клевер є в такому вигляді. Такими з циркончиками, якби, да? Так, також є такий цікавий черепашка халіотіс, кулон, брошка, можна теж його приєднати і носити як кулончик. У мене є, до речі, така, можу додати, така по двадцять гривень вощений такий шнурочок. От, тому, у кого немає, куди приєднати кулончик, можна такий теж додати, він двадцять гривень коштує. Ну і ще такі, от, до речі, є кулончики. Яшма і зелений авантюрин. Так, що далі? Дивимося далі наші брошки. Такий дракончик є. Дракон. Теж як на захист його носять. Так, потім Що у нас таке? Ще така жабка є дуже цікава, зелена, блискуча, просто можна навіть як декор її тримати. От, і носити ще і як брошку. Можна з різних брошок ще роблять і просто як кулончик, якщо не хочуть носити як брошку. Така ще є патріотична. От, тризуб брошка. І є патріотичний от такий класний колосок. Тут у нього так от рухаються оці такі гарні теж, якби, да, відросточки. Так, і це у нас такий патріотичний гарний колосочок, брошка є. Ціни можете питати у мене в коментах, можу вам дати Viber, можете робити скрін прикраси. От, і відправляти мені на Viber або в Instagram. Є Instagram в профілі, також приєднуйтесь до мій TikTok, там періодично бувають стріми і різні теж відео, огляди на прикраси. Не тільки на Ютубі. І в Instagram. Може, краще підписатися в трьох десь хоча б в соцмережах, щоб не загубитися. Буває, якщо загубився в Ютубі, то можна знайтись в Інстаграмі або в Тіктоці. Ну, в Тіктоці ще й бувають стріми періодично, так що вживу можна запитати якісь запитання або подивитися новинки прикрас. Такий рожевий кварц ще є цікавий. Перед цим я теж показувала гарний метелик халіотіс. Це теж брошечка така, павич гарний, халіотіс. Так, також така пташка є халіотіс, брошечка. Потім є такий, така бабка. Це вона теж може бути як кулончик. Бачите, тут є гачок для, як кулончик його можна носити. Також є така гарна з перлинками брошка із метеликом. Це до прикрас з перлинками. Потім, що тут є, що така гарна пташка калібрі, яскрава, з таким кристалом. Хто любить різнокольорові, яскраві, от на літо, дуже гарні, піднімають настрій, багатокольорова така цікава пташечка, ніжна калібрі. Так, також є отака яскрава, е, також яскрава така квіточка. Халіотіс теж дуже гарна. Можна якийсь цікавий такий платочок одягти і його, до нього приєднати як застібку, таку брошку. Теж дуже буде гарно виглядати. Такий ще цікавий є метелик.
Потім така ще була, ну, така синя, до якихось синього одягу, наприклад, така більш стримана. Потім у нас іде, що тут також така цікава, тут навіть скільки декілька кольорів. І червоний, і зелений, і білі кольори, і чорні. Ось така цікава, ще у неї тут такі вісюлечки. Теж дуже гарно. Схожа на якісь такі східні турецькі прикраси, да? Так, також є така теж брошечка у вигляді серця з метеликом, теж дуже позитивно. На літо для червоних якихось, і дуже така блискуча, яскрава. І, до речі, брошки ж теж носять як, як оберіг. От, ну, як знаємо, що да, перший погляд звертається на якусь прикрасу, да, тому вона іноді відводить якийсь такий заздрісний, негативне око. Тому багато хто носить прикраси, жінки знають про це. От. І такі цікаві, дивіться, це у мене ще є така брошка у вигляді е, троянди. У вигляді троянди ще у мене є така каблучка. Теж можна їх носити у вигляді як набірчик. Така от теж цікава трояндочка і брошка, да, як набір, прикольно виходить. Тут розмір змінний. От, що теж я люблю каблучки з, з змінними розмірами, от, бо вони іноді навіть да, розмір пальця у себе змінюється періодично, буває то більше, то набрякнуть руки, то буває від холоду навпаки зменшиться розмір, думаєш, дивно, був вісімнадцятий, потім дев'ятнадцятий, ну, в общем, а так можна піджати, і класно, коли розмір можна отак, от як тут, от, да, змінюється розмір на каблучці, і це дуже класно. Так, ще такі, дивіться, це у нас скрипка. Скрипка така для якихось, ну, для музикантів, наприклад, да? То. Так, і брошки це, мабуть, все, що я вам на сьогодні показала. От, також ще покажу, знаєте що? Не показувала давно вам кульки ще, отакі кулі, які у мене є в наявності. Це у нас ківі яшма. Теж вони такі класні, цікаві, можна їх тримати, або масажувати, або розглядати, як медитація, поки розглянеш всі їхню таку структуру цікаву, особливо під якусь музику, або просто вона якщо стоїть, теж дуже цікава. Така ківі яшма є.
Потім є місячний камінь. Я його називаю місячний камінь разом з сонячним. Бо якщо починаєш його розглядати, у нього є такі і місячні, і сонячні переливи. Дуже цікавий такий, гарний, гарна така куля. Так, це у нас місячний сонячний камінь. Також є ще в наявності рожевий кварц. Рожевий кварц. Теж така от куля, там різні включення можна спостерігати. Потім є. Є також така от мисочка з селеніту, можна туди, сюди, туди класти якісь свої прикраси. От, для наповнення енергії. Так? Є також яшма камбаба камінець. Теж властивості можете погуглити, дуже цікаві, дивіться, у нього теж різні такі включення. Яшма камбаба. Як навіть кружочки там такі якісь, ну, дуже цікавий такий. Потім є, що у мене ще отакий септаріум. Теж дуже класний. Теж різні включення, дуже цікаві такі, наче, дивіться, і, і такі темно-коричневі якісь, і жовті включення. Септаріум такий. Також є онікс. Онікс є. Потім яшма невеличкий такий. Яшма. Потім аметист теж є невеличкий. З різними такими гарними включеннями. Невеличкий аметист. Є підставочки, до речі, пару підставочок ще є під кулі. Є яйце селеніт. От селеніт класно тримати біля своїх прикрас для наповнення їх новою енергією. Так, ще можу вам показати отакі є камінеці, камінці різні є, агатовий цікавий. Так, ще покажу вам обеліски, які є в наявності. Такі невеличкі тигрове око. Потім є, що в мене ще говліт, біленький такий. Потім є гірський кришталь, обеліск, крейзі агат. Крейзі агат, такими цікавими включеннями. Потім є цитрин. Цитрин такий менший. І є цитрин, такий взагалі цікавий теж. З різними райдушками. От, потім, ну, ще от є в вигляді фонтанчика селеніт. Його можна на підсвіточку так ставити, там, де у мене пірамідка стоїть. І можна, і є ще з селеніту такий янгол.
Потім з обелісків ще вам покажу, що є в наявності. Є також такий рожевий кварц. Рожевий кварц. Потім є цеозит з рубіном, включеннями рубіну. Такі є. Потім є йоперліт. Йоперліт. Він теж такий цікавий. От якщо зараз вам спробую його підсвітити, він цікаво переливається в темноті. Ну, якщо ще виключити світло, він і так, в принципі, бачите, який з'являється, наче зсередини він такий, зсередини, наче світиться таким яскравим, черв... наче якесь полум'я там всередині, да? Такий цікавий ефект. От, дивіться, який. Якщо виключити ще світло, то взагалі ще яскравіше буде це. І ще цікаво, до речі, флюорит. Тут дивіться, флюорит. Теж можна його так перевіряти. Він такий стає, як дивіться, якого яскравого кольору. Да? Це у нас натуральний флюорит такий. Камінець цікавий. Ось такі там прям як, ну, кристали флюориту. Або такий теж флюорит. Він стає отакий яскравий, якийсь цікавий, ну, такого синього кольору, якщо так його підсвітити. Але це треба, щоб був фонарик ультрафіолетового. Не звичайний якийсь, да, а ультрафіолетове світло. Так, що ще далі вам покажу? Так, ці обеліски показала. Ще є обеліски гранат, кому треба. Гранат натуральний. Також є ще аметист. Ось такий от аметист. Цікавий. Є також лабрадор. Лабрадор. Лабрадорчик. Є також такий цікавий агат. Ой, агат, кажу, гірський кришталь, такі нарости гірського кришталя. Така от цікава теж обеліск. Прям як він ріс. І є ще невеличкий такий флюорит, різнокольоровий такий, дивіться. Шматочок різнокольорового такого. От. І обеліски ще є такі от цікаві. Це у нас сердолік і афганський білий жадеїт.
Такого плану. От, ну, також можна показати, які ще є сім чакр набір, просто такі от для сім чакр, для кожної чакри свій камінець, можна проводити медитації, класти вздовж позвоночника, от такі камінці, по кольору розкладаєте і медитуєте, проводите практики. Так, а також є, о, забула вам зовсім показати, є ще такий набірчик ароматів. З таким маленький набір ароматів, чотири види. Отакі, дивіться, які класні, вони отак гарно розпилюються. Тут вісім штук по три мілілітри. Ось така от красота. На літо от різні, сумочку можна покласти. От дуже класні такі ароматики. Так, якщо взяти в руку. Тут і саме джус, і різні такі свіжі от є аромати, і більш різні такі, ну, там і жасмінові, і фруктові, і квіткові. Ну, такий набір, в общем, різних. Якщо кому треба, ароматики. Також є такий набір з рунами сім чакр. Такого плану разом руни. Є також така ракушка, вона окремо продається, можна сюди ставити аромапалички для декору. От. Ще є в наявності така черепаха. Хто не бачив, нефритова черепаха дуже гарна. Так, ну і наостанок покажу пірамідки швидесенько. Такі ще є лабрадор, гірський кришталь, можливо, кому треба, у вигляді пірамідок. Да? Флюорит є. Є також пірамідки. У мене ще аметист і цитрин. Аметист. Такий от гарний аметист. І цитрин ще є. Такий фінансовий камінь, цитрин пірамідки. От. І піраміди взагалі ще є отакі цікаві. Є, дивіться, сонце, місяць. Такий сонце, місяць, така цікава в епоксидній смолі це залита така конструкція. Так, потім є у вигляді такому, як цитрин, для приваблення фінансів цитрин. Є ще також такий цитрин, він у мене на підсвітці стоїть. Такого плану цитринчик. От, потім також є отакий обсидіан з квіткою лотоса, да? Теж дуже гарний. Потім є тигрове око. Тигрове око з деревом там, да, з дерево життя.
Потім є також, о, септаріум яйце, до речі. Я показувала кульку, є ще яйце, отаке септаріо. Теж дуже гарне, цікаве таке. Наче яйце динозавра, здається, <laughs> правда? Так, і також є аметист з тигровим оком. Теж цікава така конструкція, да? Пірамідка для декору або на подарунок комусь буде теж дуже гарний, цікавий, незвичайний подарунок. І є також лазурит. Там от і інь, і янь зображення, да? Інь і янь. Теж дуже цікаво. А також можу замовити вам на ваш знак зодіака. Це у мене тілець є. От, а також можу на ваш знак зодіака замовити, якщо треба. І є ще зі знаком Ом. Така цікава рожевий кварц, знак Ом, верхньої чакри знак. От, і наостанок ще покажу гарний такий кулончик з квіткового агату, хто ще не бачив, не знаю, показувала чи ні в минулому відео. Отакий цікавий квітковий квіток сакури, е, флакончик натуральний. Ще поки що є в наявності, бо їх бувають розбирають, потім довго чекають. Так що, якщо кому треба, то пишіть, ще поки що є. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. А, ще забула, забула показати такі ще є пірамідки, всевидяче око лазурит і лабрадор. Теж з гарною дуже ірізацією. Ну, браслетики сьогодні не буду показувати, минулого відео показувала. Можете придивитися останнє відео, там є або плейлист є з прикрасами. Там теж можна подивитися, можна подивитися різні прикраси. Все. Всім бажаю гарного, чудового дня. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався. Пока-пока.